Якщо підходити до питання пожежної безпеки на об'єкті комплексно, тоді одним із дуже важливих елементів будуть протипожежні двері. Інформації про них в інтернеті дуже багато, але чи скрізь правда? Дезінформація може призвести до серйозних наслідків, неправильного вибору типу дверей, помилок під час встановлення і, як наслідок, зниження рівня безпеки. Компанія «Пожежна безпека України» виготовляє вогнестійкі двері понад 10 років. І сьогодні ми розвіємо найпопулярніші міфи про протипожежні двері, щоб ви оцінили значущість дверей на об'єкті та зробили правильний вибір. Міф номер 1. Протипожежні двері не відрізняються від звичайних дверей. Візуально пожежозахисні двері можуть бути дуже схожі на стандартні дверні конструкції, але різниця полягає саме в їхніх характеристиках і призначенні. Чим вони відрізняються? Вогнестійкість. Проходять протоколи випробувань і отримують сертифікат відповідності вимогам ДСТУ та ДБН. Так само в ньому вказується межа вогнестійкості – ЕІ 30, ЕІ 60, ЕІ 90, де цифри – це кількість хвилин, протягом яких конструкція стримує вогонь. Матеріали. Ці двері виготовляються тільки з жароміцних матеріалів, таких як сталь, ущільнювачі та заповнення. У пожежостійких дверях використовуються термоущільнювачі, які розширюються під час нагрівання, запобігаючи проникненню диму і полум'я. Внутрішнє заповнення – мінеральна вата. Звичайні двері не мають таких характеристик і не зможуть захистити від вогню та диму навіть кілька хвилин. Міф номер 2. Протипожежні двері повністю захищають від вогню. Вони здатні протистояти високим температурам протягом заданого періоду, наприклад, 30, 60 або 90 хвилин, що дає змогу людям евакуюватися, а пожежникам локалізувати загоряння. Фактори, що впливають на ефективність дверей, ступінь опору вогню. ЕІ 30 – 30 хвилин, ЕІ 60 – 60 хвилин, ЕІ 90 – 90 хвилин. Правильна установка. Якщо монтаж був із порушенням норм, наприклад, щілини в отворі, відсутність термоущільнювачів, конструкція може не впоратися з поставленим завданням. Додаткові заходи захисту. Спеціальні двері з вогнезахистом ефективні в комплексі з іншими – сигналізацією, системами пожежогасіння, датчиками диму. Пожежостійкі двері значно підвищують безпеку, але не є абсолютним захистом. Важливо дотримуватися комплексного підходу. Міф номер 3. Вони не потрібні в житлових будинках і офісах. Багато хто вважає, що двері із захистом від вогню – це необхідність тільки для промислових об'єктів, складів або торгових центрів. Але в житлових будинках, офісах і навіть квартирах вони також важливі. Чому вони потрібні навіть у звичайних будівлях? Вимоги пожежної безпеки. У багатоквартирних будинках, готелях, бізнес-центрах установка обов'язкова за нормами, захист від диму і вогню. У разі пожежі вони запобігають швидкому поширенню полум'я по поверхах і захищають евакуаційні виходи. Безпека в приватних будинках і квартирах. Якщо в будинку є котельня, гараж або бойлерна, встановлення пожежостійких дверей знижує ризик загоряння і захищає житлову частину приміщення. Таким чином, вогнестійкі двері – це не просто формальна вимога для бізнесу, а ключовий компонент безпеки будь-якої будівлі, схильної до ризику загоряння. Міф номер 4. Протипожежні двері негарні та псують інтер'єр. Поширений стереотип, що бар'єрні двері від вогню мають громісткий некрасивий вигляд і не вписуються в інтер'єр. Можливо, так було раніше, але наші сучасні технології виробництва дають змогу створювати стильні та естетично привабливі рішення, які легко вписуються в будь-який дизайн. Різноманітність оздоблення. Сучасні конструкції виготовляються з металу та можуть бути пофарбовані в будь-який колір, покриті шпоном, ламіновані або декоровані під натуральні текстури. Протипожежні двері зі склом. Якщо важливо зберегти візуальну легкість простору, можна вибрати двері зі склінням, не більше 25% від площі всього полотна, яке не втрачає своїх властивостей за високих температур. Вони відмінно підходять для офісів, готелів і житлових комплексів. Двері з вогнестійкими властивостями можуть бути не тільки надійними, а й стильними. Зверніться до наших фахівців, допоможуть розрахувати вартість дверей з усіма вашими уподобаннями в дизайні. Міф номер 5. Протипожежні двері складні в установці та обслуговуванні. Для встановлення вогнетривких дверей не потрібні сертифіковані фахівці. Таких норм давно вже немає, тому люди, які вміють монтувати звичайні двері, впораються з цим завданням з легкістю. Особливості встановлення, точна підгонка розмірів для забезпечення герметичності, використання сертифікованих петель і замків підбираються на етапі прорахунку специфікації, встановлення спеціальних термоущільнювачів, які запобігають проникненню диму, обов'язкова перевірка правильності монтажу, відсутність зазорів, вільне закривання, основні правила обслуговування, регулярно перевіряти справність замків і доводчиків, контролювати цілісність термоущільнювачів, раз на рік проводити огляд фахівцями, якщо це передбачено нормами безпеки. Міф номер 6. Протипожежні двері занадто дорогі і не виправдовують свою ціну. Дехто вважає встановлення спеціальних дверей із вогнезахистом невиправданими витратами і відмовляється від їх придбання через високу вартість. Однак, якщо поглянути на це питання з погляду безпеки та економії в довгостроковій перспективі, то картина змінюється. Що впливає на ціну протипожежних дверей? Матеріали. Металеві моделі дешевші за скляні або дерев'яні з вогнестійкою обробкою. Вогнестійкість. Чим довший захист, тим дорожче. Фурнітура та комплектуючі. Обов'язкові сертифіковані доводчики, петлі та замки збільшують вартість, але гарантують надійність.
Чому це вигідна інвестиція? У разі пожежі такі двері можуть запобігти катастрофічним наслідкам. Особливо актуально для бізнесу та комерційних об'єктів, де штрафи за порушення вимог пожежної безпеки можуть бути вищими за вартість дверей. Термін служби вогнезахисних дверей значно вищий, ніж у звичайних, оскільки їх виготовляють із вогнетривких і зносостійких матеріалів. Протипожежні двері – це не міф, а реальний спосіб захисту людей і будівель від вогню. Багато хибних уявлень пов'язані із застарілою інформацією або нерозумінням їхніх функцій. Вони значно знижують ризик поширення вогню і диму, забезпечують час для евакуації, запобігають руйнівним наслідкам пожеж і допомагають уникнути фінансових втрат від пошкоджень і штрафів за недотримання нормативних вимог. Встановлення таких дверей – це не просто дотримання закону, а відповідальний крок до захисту життя та бізнесу. Що робити далі? Якщо ви хочете убезпечити свій будинок, офіс або підприємство, обирайте сертифіковані протипожежні двері у нас, компанії «Пожежна безпека України».